Відзнака від автора та президента. Переможцям конкурсу творів за книгою «Доля танкіста» вручили нагороди. За внесок у велику перемогу ветеранів війни нагороджують ювілейними медалями. Весна свободи після трьох років окупації. Як звільняли Койково та Дубово. На меморіалі військової слави у Дубосарах висадили дерева та квіти. Адміністрація президента Вадим Красносельський зустрічається з придністровськими школярами. Всі вони переможці літературного конкурсу творів за мотивами повісті «Доля танкіста». Приурочили його до вісімдесятиріччя Великої перемоги.
Через восемьдесят лет.
Через вісімдесят років роблять спроби переписати історію, затьмарити подвиг радянського народу, представити інших переможців. А найгірше, що сьогодні відбувається спроба реабілітувати нацистських, фашистських злочинців і реабілітація ідеології фашизму та нацизму. Це небезпечно не тільки для нас, але й загалом для світу. Книга слугує стартовим майданчиком для підігріву інтересу до цієї теми. Повість «Доля танкіста» – книга про Велику Вітчизняну війну. У ній війна, мир та кохання. Це історія звичайного школяра Івана Морозова, мрії про майбутнє, якого зруйнувала війна. Далі танкове училище, фронт, легендарні бої. Написаний твір у дві тисячі двадцять першому під псевдонімом Ілля Соколов. Автор повісті Вадим Красносельський. Про це школярі дізналися сьогодні на зустрічі.
Непростая книга в написании, если честно.
Непроста книга в написанні, непроста, тому що автор все одно переживає, пропускаючи через себе, ставить себе на місце героя. Не просто мені далася. Років півтора відкладав, потім знову брав, писав. Емоційна, а емоції вони торкають. Школярі ставили питання президенту, розповідали, що найбільше сподобалося. Хтось цікавився розвитком Червоної армії, хтось оцінив достовірність історичних фактів. Ганна Банул, десятикласниця, призерка конкурсу, розповідає, книгу «Доля танкіста» прочитала за день, написала твір про дружбу.
Мне было очень интересно наблюдать именно за межличностными отношениями.
Мені передусім було цікаво спостерігати за міжособистісними стосунками персонажів у військовий час.
Персонажей в военное время, но он раскрывает показательно, показывает героев не как просто цифры людей, которые воевали и он погибший, а именно жизнь отдельного человека и его связи с другими, такими же простыми людьми.
Показує героїв не просто як цифри, тобто людей, які воювали, а життя окремої людини, її зв'язки з іншими, такими ж простими людьми.
Поэтому я выбирала, наверное, тему дружбы, она мне откликнулась.
Багато історичних вставок, доступний і приємний сюжет.
Сегодня многие говорили о стиле повествования, я не могу не согласиться, много исторических вставок, которые
Я дізналася багато нового, чимало інформації, якої не знала до цього.
Президент Вадим Красносельський вручив нагороди вісімнадцяти старшокласникам і студентам, переможцям конкурсу. Від автора в подарунок книга з особистим підписом глави нашої держави. Повість «Доля танкіста» тепер доступна і на історичному порталі. Тирасполь – центр міста. Тут проходить генеральна репетиція перепоховання останків невідомого солдата.
Это уже историческое мероприятие.
Це історичний захід не лише для нашого міста, але й для усієї нашої республіки.
Не только для нашего города, это историческое мероприятие для всей нашей республики.
Тому було ухвалено рішення перепоховати ці останки, які належать, з усіма військовими почестями.
Поэтому было принято решение со всеми воинскими почестями, как положено, перезахоронить.
Останки невідомого солдата знайшли на початку березня цього року в одному із городів паркан. Місцеві жителі припустили, що червоноармійця звали Петром. Розповідали, він переплив Дністер, був поранений і вже помер у селі.
Мы не знаем никаких данных данного солдата.
Ми не
Их.
Нет, мы тоже поднимали дополнительные архивы, смотрели, где что это.
знаємо жодних даних цього солдата, їх немає, ми також піднімали додаткові архіви.
Может быть, когда-нибудь все-таки его имя удастся узнать, точное имя.
Можливо, колись вдасться його ім'я дізнатися, але поки що це слова.
Но пока что это слова, и по факту мы имеем сол- советского солдата с его отличительными определенными моментами, пуговицы, пуговицы со звездами, пуговицы нательного белья, осколок.
І за фактом ми маємо радянського солдата з його відмінними певними ознаками. Гудзики зірками, білизна, уламок у грудях. Причину смерті встановлено. У свою ніч до ранку він не дожив, і зранку у сорок четвертому році його поховали. Траурна процесія рухається до меморіалу військової слави. Там біля могили невідомого солдата і буде перепоховано останки розвідника Петра. Твоє ім'я невідоме, подвиг твій безсмертний. Могила невідомого солдата – точна копія могили біля Кремлівської стіни. Церемонія перепоховання одинадцятого квітня напередодні звільнення Тирасполя від фашистів. У Придністров'ї залишилося лише двадцять ветеранів Великої Вітчизняної. Кожному ювілейні медалі до вісімдесятиріччя перемоги вручають особисто і в урочистій обстановці. Це доручення президента Красносельського. Напередодні курсанти, суворовці та юні патріоти Придністров'я приїхали до п'яти ветеранів у Тирасполі.
Мы прибыли к вам с очень почетной и ответственной миссией
Ми прибули до вас з дуже почесною та відповідальною місією – привітати вас з майбутнім ювілеєм Великої перемоги радянського народу у Великій Вітчизняній війні.
– поздравить вас с предстоящим юбилеем Великой Победы советского народа в Великой Отечественной войне. И желаю вам самого главного, чтобы на нашей земле никогда не было больше войны.
Бажаю вам найголовнішого, щоб на нашій землі ніколи не було більше війни. Медаль до ювілею перемоги для Тетяни Кожем'якіної. Коли розпочалася Велика Вітчизняна, їй було десять. Пам'ятає, як рідне село потрапило під окупацію, а в їхньому будинку облаштувалися фашисти.
У нас итальянцы были.
У нас італійці були, я навіть не знаю, коли вони змогли, у нас ферма метрів сто, довгі корівники були, і ось між хатою та цим корівником була скирта снарядів.
Я даже не знаю, когда они смогли. Вроде недавно построили у нас ферма, там метров сто, наверное, от нас, коровник.
Це від нас метрів сто. Ветеран показала гостям фотографії своїх рідних, чоловіка та його батька. Кадр унікальний, нагадування про випадкову зустріч у розпал війни.
После госпиталя Они случайно встретились.
Ось після госпіталю вони випадково зустрілися. Батько повернувся з фронту, двічі був поранений.
Отец тоже вернулся.
Щороку дев'ятого травня Тетяна Кожем'якіна з портретами своїх героїв проходить у безсмертному полку. Ще один святковий загін очолив начальник Суворовського військового училища. Вручили нагороду Володимиру Головашову.
Мы гордимся вами.
Ми пишаємося вами, вашою мужністю, доблестю, честю. Ви створили диво для всієї країни. Ветерани живуть у серцях нашого покоління, надихаючи на добрі справи. Володимир Головашов – в'язень концтабору. У сорок четвертому його батьки відправили до Німеччини на роботи. Там він і народився за колючим дротом. Потім перемога, повернулися на батьківщину. Володимир Іванович став танкістом, прийшов в Афганістан, служив в армії Придністров'я. На офіцерських курсах викладав тактику ведення бою. Усього медалі до ювілею перемоги вручили п'ятьом столичним ветеранам, які пам'ятають День перемоги тисяча дев'ятсот сорок п'ятого. Село Койково – це Дубосарський район. Біля пам'ятника скорботній матері жителі села з портретами своїх героїв Великої Вітчизняної. Прийшли відзначити вісімдесят першу весну визволення села від німецько-румунських окупантів. Коли почалася війна, на фронт пішли понад двісті людей, половина не повернулися.
Ну, это наш дедушка.
Це наш дідусь Чернега Тимофій, ми любимо його дуже сильно. Він у нас загинув. В Трансильванії був сильний бій, дуже багато села загинуло там людей, дуже шкодуємо. Він мав трьох дівчаток, сім місяців не дожив до перемоги. Все життя ми пам'ятаємо, ніколи мимо не проходимо обеліска. Тут його прізвище написано, і це теж тішить. Завжди дивимося і пам'ятаємо, вони за мир воювали. А це село Дойбани-два, біля братської могили школярі з квітами. Під час звільнення цього села загинуло понад сімдесят радянських солдатів.
Рядовой Кириченко Павел Андреевич, младший комиссар Присяжный Григорий Степанович.
Звільнення Дубосарського району розпочалося четвертого квітня. Радянські війська наступали відразу з двох напрямків. З півночі сто десята стрілецька дивізія просувалася до Дубосар через села Гармацьке та Цибульовка, а перша повітряно-десантна просувалася до Дністра з північного сходу.
Техника вязла все это в болоте.
Техніка грузла в болоті. Тут на території Дойбани-два особливих бойових дій не було. Бої затяжні йшли з того боку. Тут був госпіталь та продовольство. Найважче було доставляти снаряди. Для цього шикувався живий ланцюг. Зброю передавали з рук в руки. І стояли всі. І старі, яким було за сімдесят, і діти семи-десяти років.
Гармацьке, Цибульовку, Василівку, Дубово, Койково та Дойбани-два звільнили четвертого квітня, а в селі Дойбани-один засіло кілька німецьких дивізій, у тому числі й танкова есесівська «Мертва голова». А це понад триста танків та численна піхота. Вибити німців вдалося лише одинадцятого квітня. Через сім років усі солдати, які загинули при звільненні цих сіл, були перепоховані у братські могили. У пошуках останків та перепохованні взяв участь житель села Койково Григорій Габайбян.
Немец отступал, как раз была грязь.
Німець відступав, якраз був бруд, вони іншою дорогою не могли йти. І від Котовська й до самих Дубоссар були могили на полі вздовж дороги. Коли привезли труни сюди, було море людей, кожна родина втратила когось. І жінки попросили нас відкрити. Навіть зараз не можу, стогнала вся округа. На різних фронтах Великої Вітчизняної загинули понад дві тисячі сімсот дубосарців. При звільненні району майже чотири з половиною тисячі радянських солдатів. Сьогодні біля братських могил читали вірші, співали «Катюшу», пригощали усіх солдатською кашею і згадували особисті історії кожної родини. Україні зібрали чотириста п'ятдесят п'ять тисяч тонн зернових. Це підсумки двадцять четвертого, звітує глава Мінсільгоспу. Урожайність на п'ятнадцять відсотків нижча, ніж у двадцять третьому. Все через посуху. Але країні вистачає. Є хліб та крупи. Соняшнику, кукурудзи та овочів теж виростили менше. А ось врожайність картоплі навпаки збільшилась майже на двадцять відсотків. Фрукти теж потішили. Глава Мінсільгоспу Ігор Паламарчук повідомив, персиків, сливи, черешні та абрикосів вистачило усій країні. Минулого року зібрали близько двадцяти тисяч тонн плодів, лише яблук тринадцять тисяч тонн. За рік садів побільшало на триста сорок дев'ять гектарів. Саджанці прижилися. За кілька років дадуть перший урожай. Говорили про полив. Сьогодні в країні близько тридцяти шести тисяч зрошуваних гектарів. Воду на поля та сади подають шістдесят п'ять насосних станцій. На їх ремонт та переобладнання витратили дев'ять мільйонів рублів. Це цільова держпрограма відновлення та розвиток меліоративного комплексу. Підтримують і аграрії. Вода для поливу дешевше. На міжтарифну різницю тридцять один мільйон рублів з бюджету республіки. Розвивають і тваринництво. Вітчизняного м'яса та молока більше.
Объем производства коровьего молока.
Обсяг виробництва молока досяг двадцяти тисяч тонн, що на три з половиною відсотки перевищує показник двадцять третього року. Молочна галузь важлива для нашої держави. Ключовим фактором, що сприяє збільшенню молока, є держпідтримка. Субсидії, що частково компенсують витрати на придбання племінної великої рогатої худоби, склали мільйон шістсот сімдесят тисяч рублів.
Допомагають і дотації, рублі від держави за кожний літр молока, яке люди здають на переробку. Торік виплатили понад вісімнадцять мільйонів рублів. За рік Мінсільгосп отримав сорок чотири звернення за дотаціями, двадцять дев'ять з них від селянсько-фермерських господарств. Свинину постачають фермери з Григоріопольського району. вісімдесят відсотків курятини на ринку від птахофабрики з Дубоссар та Григоріополя. З яйцями теж проблем немає. За рік близько чотирьох з половиною мільйонів. Буде ще більше. З'явилися нові пташники. Триває робота над державним земельним кадастром. Вже порахували понад сім з половиною тисяч земельних ділянок загальною площею тисяча триста сімдесят сім кілометрів. Це тридцять три відсотки усієї країни.
По каждому
Щодо ділянок, яким присвоєно відповідний кадастровий номер, кожна повинна мати технологічну картку з відповідними рекомендаціями за застосованою технікою, за технологією обробки, підготовки ґрунту, за рекомендованими посівними культурами. Прем'єр підкреслив, у сільському господарстві важливо досягти максимального врожаю з кожного гектара. Для цього аграрії мають працювати разом із вченими Придністровського ен де і. Олександр Розенберг роботу міністерства визнав задовільною і зазначив, у сільському господарстві зайнято дві третини жителів республіки. Підготовці молодих фахівців особлива увага. Знищені сім'ї, списки розстріляних, невідомі раніше документи. Архівісти Придністров'я зібрали свідоцтва про злочини нацистів у роки окупації. Все це у книзі «Без терміну давності Придністров'я». Видання привезли до Кам'янки. Майже три роки окупації в історіях, документах та архівних світлинах. двісті чотири свідчення фашистських злочинів. На сторінках книги є й невідомі раніше факти життя Кам'янського району.
Это и списки расстрельные каменчан, в которых почти четыреста фамилий.
Це і розстрільні списки кам'янчан, там майже чотириста прізвищ, і не тільки єврейські, там і польські зустрічаються інші.
И там не только еврейские фамилии, там и польские встречаются фамилии, и другие.
Це список з майже тридцяти адрес та прізвищ, виявлених від умерлих будинків.
Это значит, никого в этих домах не осталось живых.
Це означає, нікого в них не залишилося в живих.
Там и польские встречаются фамилии.
Над виданням працювали придністровські історики-архівісти чотири роки. Без терміну давності історія мовою документів. На п'ятисот шістдесяти сторінках повідомлення, накази про розстріли, свідчення очевидців, прямі докази нацистських злочинів. Багато документів публікують уперше. Напередодні у Кам'янці презентували ще одне видання. Є така професія «Батьківщину захищати». Книга про героїв Радянського Союзу. Її випустили торік.
Опубликовали документы из личных дел офицеров СССР.
Вперше опублікували документи із особових справ офіцерів Радянського Союзу.
Там и послужные списки, и боевая характеристика, там описание подвигов, присвоение общей характеристики, присвоение очередных званий, награды, сведения, фотографии тех военных лет, послевоенных лет, свидетельства об окончании особых.
Там і послужні списки, бойова характеристика, там описи подвигів, характеристики на присвоєння чергових звань, нагороди, відомості, фотографії тих воєнних післявоєнних років, свідоцтва про закінчення особливих курсів. Нову книгу передали до Кам'янського музею, бібліотек та архіву. Електронний варіант на історичному порталі.
Рибниця готується до безсмертного полку. У березні партія «Оновлення» допомогла відреставрувати та роздрукувати двісті п'ятнадцять портретів героїв Великої Вітчизняної. Павло Рибак прийшов по фотографію батька. Він був навідником-артилеристом, воював на першому білоруському, дійшов до Берліну, розписався на Рейхстазі.
Имеются справки за освобождение города Тирасполя, города Бендер.
Є довідки за визволення міста Тирасполя, Бендер. Вони нагнали німців аж до Яс, і там дев'ятого жовтня сорок п'ятого його звільнили в запас. Він був нагороджений високими державними нагородами за форсування Одри, за форсування Вісли, медаллю за відвагу, червоною зіркою і орденом Великої Вітчизняної другого ступеня. А це старий знімок сім'ї Дивущак. На ньому три брати. Старших призвали у сорок першому та сорок третьому. Батько Андрія Семеновича пішов на фронт у сорок четвертому. Під час окупації жив у Вінницькій області. Згадував, як фашисти знущалися з людей.
Ну, самое было страшное, когда он еще, мой отец еще был, ну, там дома, взяли, когда одного румына там убили, просто убили и все. Они собрали все село, загнали в храм людей. А храм большой <clears throat> и деревянный, церковь, ну, храм большой. Всех туда согнали и хотели сжечь всех людей. Вот это румынские хорошие наши герои. Спасибо, у нас там разведчик работал, Кузнецов. Он э, дрался с бендеровцами и приехал, и кто-то там позвонил, наверное, там партизанские были ці, да. И он приехал и отор... всех людей отпустил.
Потім Семен Дивущак потрапив у рибницьке село Колбасна, звідти на Ясько-Кишинівську операцію, дійшов до Берліна і був поранений. Зі шпиталю надіслав листівку. Нині це головна реліквія в сім'ї. На звороті лист українською мовою.
На довгую і незабутню пам'ять моїм дорогим сім'ї під час <clears throat> перебування в госпіталі в дні Вітчизняної війни. Ганя, моя дочка, пиши, е, а, прошу тебе, пиши почаще е, татові е, письмо. <laughs> Ну, вот это він, открытка, вот это, що в мене осталось із пам'яті.
Старший Дивущак загинув в Угорщині. Лише зараз його племінник знайшов в інтернеті інформацію про подвиги.
Вот в бою за село Балатон, это в сорок четвёртом году, начало контратаки, выбыл со строя товарищ Дивущак, начал работать наводчиком. И вот буду в конце написано. Он стойко отбивал все пять контратак. В этом <clears throat> бою <coughs> Он уничтожил двадцать немцев. Вот это, это не то, что это из архива пришло.
Портрети фронтовиків оновлені друкують до двадцять п'ятого квітня. За кожним знімком історія родини та великої перемоги. дев'ятого травня рибничани пройдуть у безсмертному полку разом зі своїми героями. Карагаш. У гості до Марії Курлат прийшли школярі, працівники місцевого музею. З квітами та малюнками. Діти читали вірші. Так привітали Марію Логінівну з річницею звільнення села від фашистів.
Вдруг, хрустя по снегу незнакомо, злые люди к дому подошли, вынесли подушки и корзины, и такие были образины, лютые и жадные у них.
Марія Курлат народилася у липні сорок другого. Тоді в сім'ї було ще семеро братів та сестер. Про те, як у село прийшли румуни, били дітей, вбивали мирних жителів, розповідали їй батьки. Сама Марія добре пам'ятає, як сім'я голодала, пили відвар з картопляної шкірки.
Мама делала лепешки так и ставила.
Мама робила коржики, ставила всім по коржу. Вона підмітала все, що там залишалося, і це їла. Це все, що їй діставалося. Було нічого їсти, а картоплю чистила і шкірку садили. І була тоді картопля. Батько Марії Логін Фокович – учасник фінської війни. Як почалася Велика Вітчизняна, одразу призвали до військкомату. Служив у двісті тринадцятому армійському запасному стрілецькому полку. Був снайпером. Дійшов до Угорщини. У бою поранили, не міг іти. Його врятував земляк зі Слободзеї.
И благодаря одну Фокши из Слобозы был с ним.
Завдяки Фокші зі Слободзеї батько залишився в живих.
И тот
Він був з ним і хотів батька кинути, але батько каже, не кидай мене, бо стрілятиму.
хотел бросать его. А он говорит: не бросай, я буду стрелять. С ремнем буду Это было как э, семечки так, э, раз, так, так, ставили тапку и берез.
Берізкою перев'язали ногу і Фокша тягнув, далі наші забрали. А той хлопець далі приходив до тата, згадували, розказували, а ми сиділи отак, а тато все розповідав. Семирічна Маша запам'ятала, як у селі у братській могилі перепоховали усіх загиблих. На початку п'ятдесятих збудували меморіал слави. Відтоді її сім'я дванадцятого квітня та дев'ятого травня завжди приходить на мітинги. Дубосари готуються до Дня перемоги. На суботник вийшли вчителі четвертої школи, тренери веслувальної бази та працівники районного будинку культури. Звукооператор Юрій Табакар грає у групі «Норд». Наразі змінив гітару на лопату, садить дерева.
Облагораживаем дом культуры, зелени, деревья.
Облагороджуємо будинок культури, зелень, дерева садимо, щоб було все гарно.
В общем, сажаем.
Чим більше зелені, кисню, життя йде вперед. Діти наші будуть мати, онуки приходити і дивитися, що ми посіяли та посадили.
Першу згадку про Лунгу відносять до тисяча сімсот дев'яностого року. Тоді це було село. Жителі зводили будинки вздовж єдиної довгої вулиці. Село так і назвали Лунга, у перекладі з молдавської «довгий». А у сорок першому році сюди прийшли фашисти. За три роки окупації розстріляли близько ста місцевих жителів. У квітні сорок четвертого у боях за визволення села загинуло сто двадцять солдатів. Усіх поховали у братській могилі. Нині тут меморіал військової слави.
Предстоит э, праздник девятого мая. Мы находимся на мемориале.
Ми знаходимося на меморіалі загиблим у Велику Вітчизняну та облагороджуємо його якраз до ювілейної дати. Посадили каштани, черемху, липу. Ми з нашим колективом постаралися все гарно висадити і сподіваємося, що вони виростуть красиві і будуть радувати майбутнє покоління.
Мы ценим то, что мир завоевали наши.
Ми цінуємо, що мир завоювали наші дідусі, прадідусі, і нехай це буде для них гарним парком, щоб кожен пам'ятав про свого дідуся, який загинув. Сподіваюся, що все після нас буде продовжуватися, будуть так само садити. Лише за день у Дубосарах висадили півсотні дерев. Далі озелененням займуться трудові колективи, працюватимуть у Мар'їному гаю.